Мої вітання. тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже дев'ята година ранку. Бджілки ті, що більше на сонці, в вуликах літають, приємний гул на пасіці. Потихеньку, потихеньку починають працювати. Інтенсивно пилок носять. Тут про відводки я вже казав. Теж вони гарно працюють сьогодні. За день, я думаю, їх огляну. Ось так. Сьогодні буде день чудовий. Я думаю, буде на що подивитися. А пилок, дивіться, як носять. Ой, красота. Гляньте, скільки пилку носять. Жовтий пилок. Що вони носять його? Десь знаходять там. Там є ліс. Бджілки не сердиті, спокійні, тому що вони зайняті роботою.